Можна жити під одним дахом, але боятись відкритися. Можна говорити щодня, але не чути один одного по-справжньому. Емоційна безпека – це коли ми знаємо, я можу бути собою, і мене не зламають, не засудять, не висміють. Отже, що створює емоційну безпеку? Прийняття без всяких «але». Я люблю тебе, але ти змінись. А треба сказати, я бачу твої і сильні, і слабкі сторони, але ти все, все одно для мене цінний або цінна. Слухання без вироків. Коли ділишся, не поспішай критикувати або радити. Іноді потрібно не рішення, а просто обійми. М'яка чесність. Правду можна казати без образ і критики, наприклад, з я-повідомлення. Повага до кордонів. Це означає, що твоє «ні» теж важливе. Це будує довіру. Вміння вибачатися. Вибачення – це не слабкість, а сила, яка будує довіру. Існують маленькі фрази, що допомагають будувати безпечний простір. Наприклад, ти можеш говорити все, що відчуваєш. Я чую тебе. Твої почуття важливі. Я тут, я поруч. Емоційна безпека – це, від... це не про відсутність конфліктів, а про впевненість, що навіть після, після них ми повертаємось один до одного з теплом і довірою. Отже, якщо інформація була корисна, став лайк. Потрібна консультація, пиши в особисті і підписуйся на мої сторінки.